Кожен місяць на Netflix з'являються нові фільми різних жанрів, багато з яких вражають своєю оригінальністю, актуальністю та зірковим складом акторів. Всім привіт! Ви на каналі Кіноман, і сьогодні підбірка топ фільмів від Netflix за дві тисячі двадцять третій рік в гарній якості, і які можна подивитися. Всім гарного перегляду! Ілюзія безпеки. У апокаліптичному трилері від режисера Сема Ейсмела ми бачимо, як подружжя з дітьми вирушає у відпустку до орендованого біля моря маєтку. Їх відпочинок раптово переривається, коли вночі до будинку прибувають його господарі, несучи новини про таємничу кібератаку. Прокинувшись на ранок, герої бачать, що ні телебачення, ні джі пі ес, ні Wi-Fi не працюють. Власник будинку вважає, що відбувається політичний переворот, а його ініціатори дозволяють громадянській війні пустити коріння, руйнуючи технології та провокуючи масові заворушення.
Something.
I just want to know.
Right now!
Вбивця. В центрі сюжету головний герой всесвітньо відомий найманий вбивця, який протягом багатьох років безперешкодно та відмінно виконує будь-яке покладене на нього завдання по ліквідації жертви, ні разу не зустрічаючись із перешкодами, котрі б могли завадити ідеальному виконанню задач, вбивця був справжнім професіоналом серед своїх. Та одного разу неочікувано насамперед для центрального персонажа його чергове завдання знаходиться на реальній межі зриву. Прибувши до місця виконання Парижу, чоловік, вислідкувавши замовлену жертву, береться до роботи, але сам потрапляє в пастку, яку заздалегідь для нього була заготована.
Спокійно.
Увага, сенсація.
Лютер. Сонце на спаді. Історія звичайного лондонського детектива на ім'я Джон Лютер, котрий по власній вині опиняється замкненим за ґрати, постійно використовуючи свою владу та зловживання повноваженнями слідчого і призвели до непоправних наслідків. Та не маючи наміру здаватися навіть в неволі, головний герой приймає надскладне рішення, котре в майбутньому може принести нищівні наслідки як для професійної кар'єри Лютера, так і його власного життя. Незважаючи на всі небезпеки та ризики, чоловік втікає з-під арешту та виходить на волю для здійснення свого плану – вислідкувати та знайти відомого найманого вбивцю, який постійно крокує вулицями Лондона.
Чоловік, який знає все про таких людей, як я. Тебе бачу, мені дуже весело.
Мати. В самому центрі кінофільму головна героїня, котра більше дванадцяти років тому була змушена залишити свою власну малечу, щоб дати їй можливість на спокійне та безпечне майбутнє. В ті тяжкі роки, будучи ще вагітною на останніх термінах, жінка мусила виживати, тікаючи від найманих вбивць та продавців зброї. На жаль, під час цієї втечі отримала важке поранення, після якого просто дивом залишилась живою, навіть змогла народити дитину.
Дому. Але не раніше, ніж ти навчишся виживати.
Ти лякаєш мене.
Мене кожен погляд на тебе лякає.
Місія Стоун. В центрі кінокартини молода, вродлива та тендітна жінка, котра працює на досить незвичайній організації. Ця всесвітньо засекречена компанія справжніх талановитих агентів, котрі постійно полюють на світових злодіїв достатньо різноманітних сфер діяльності. Цього разу перед юною дівчиною поставлено надзвичайно важливе та важке завдання, яке вона має самотужки виконати. Основна ціль – захистити відомого чоловіка, котрий володіє надзвичайною кількістю важливих секретів та таємниць.
Вона розвиває почуття гумору.
Що діється?
Усі системи офлайн. Ми втратили серце.
І тепер.
Продавці болю. Головна сюжетна лінія кінофільму розповідає істинну історію професійного успіху головної героїні на ім'я Ліза Дрейк, котра власними силами досягла бажаних успіхів в професійній сфері. Зараз разом з дочкою вона проживає досить щасливе, матеріально забезпечене життя. Достатньо розумна, владна, цілеспрямована, сповнена завзятості та наснаги дівчина змогла з майже нульового стартапу вирости надзвичайно потужну, прибуткову та успішну корпорацію.
Бо мають бути відвага і міцні яйця, щоб його витягти.
Ви не працюєте на території, ви нею володієте. Підкоріть.